Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про відому людину. Ви бачили цей портрет? Хто на ньому зображен? Так, це Тарас Григорович Шевченко. А хто він такий? Тарас Шевченко – це великий український поет, художник і борець за справедливість. Його ще називають Кобзарем. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик. Його звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. 5 сестричок Тарасових і 2 братики. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Як ви гадаєте, яку частину доби поет описав у своєму вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? Також він писав вірші про природу неньки України. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу. І малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, та й паличкою на піску малює. А ви любите малювати? Погляньте, як можна намалювати уривок вірша Тараса Шевченка.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Як ви гадаєте, хто написав цей вірш? Так, Тарас Шевченко. Про яку пору року говориться у вірші? А чому ви так вирішили? Діти, а як ви думаєте, чому портрет прикрашено рушником? Правильно, діти, тому що ми поважаємо цю людину. Сподіваюся, діти, що вам було цікаво. До нової зустрічі!